Спекотні літні дні бердичівлянам легше пережити у затінку на свіжому повітрі чи біля водоймищ. Вже зранку на території міської зони відпочинку чимало людей. Сергій з бабусею кажуть, тут лишень до 11-ї.
Ще нормально, можна приходити на річку десь у 8 годин, там 9. Ну, але уходити в 11, тому що після 11 годин вже жахлива спека там, можна буде згоріти, ну. Так що, на сонце не після 11 годин сонце вже не корисне, а пекуче, погане. Це зранку сонце гарне, а ввечері теж гарне сонце, але зранку набагато краще. Ну, ось декілька правил для того, щоб вберегтися від спеки. Перше правило – сидіти вдома, коли жахлива спека. Друге правило – пити воду. Третє правило – бути на річці від 8-9 годин до 11 годин. І
Скажи, Сергію, а хто тобі ці всі правила так гарно ти засвоїв? Хто тобі їх розказав?
Своєю бабусею.
Бабуся.
Так.
Наталя, молода мама, на прогулянку із дитиною, зазначає, виходять зазвичай або вранці, або ж увечері.
Так, звичайно, водичка, головний убір, щоб закривати по максимуму. Головне – це виходити після 4 години або до 11 ранку.
Спека в Україні триватиме, і пік її, за прогнозами синоптиків, очікують на 12-15 липня. Чи можливо підготувати себе до такої пори і як пережити цю неймовірну спеку? Сьогодні радитиме лікар-терапевт Аліса Бондар.
Що спека – це не тільки тепловий і сонячний удар, спека – це також опіки шкіри і також це негативний вплив на наші очі. І, в принципі, профілактувати треба ці три моменти. Ну, мабуть, зараз найбільш актуальний – це тепловий і сонячний удар. І тому бажано, якщо є можливість, взагалі на вулицю після 10-ї і приблизно до 4-ї, 5-ї години не виходить. Особливо це стосується груп ризику, ну, тобто дітки маленькі, люди похилого віку, люди, у яких є серцево-судинні захворювання, бо саме вони найбільш вразлива група, і для них таку спеку, ну, найтяжче пережити.
Якщо ж виникла необхідність вдень перебувати на вулиці, то слід, зазначає лікарка, до цього підготуватись.
Одягаємо одяг з натуральних тканин, от, наприклад, бавовна, льон. Бажано, щоб цей одяг був не обтягуючий, а вільний. Обов'язково одягаємо капелюшку, кепку або якоюсь хусточкою пов'язуємо голову. Цим самим ми захищаємо себе від сонячного удару. Ну і беремо з собою водичку. Обов'язково, якщо ви виходите, ви маєте з собою брати водичку, бо це якраз і є одна із профілактик теплового удару. Ми маємо весь час пити водичку. Не забуваємо наносити сонцезахисні креми. На флакончиках пишуть англійськими буквами SPF. Це дословно перекладається як фактор захисту від сонця. Найкраще це, звичайно, 50, бо він найбільш краще захищає від цих сонячних промінчиків наших, особливо зараз, які такі максимально агресивні. Наносимо на шкіру таким хорошим шаром. І пам'ятаємо про те, що дивимося інструкцію, через який час треба повторювати нанесення цього крему. Особливо, якщо ви покупалися, то треба повторювати цю процедуру.
Аліса не радить засмагать, адже у власній практиці має кілька випадків захворювань пацієнтів на рак шкіри. Так само не радить і купатись в неперевірених водоймах.
Буквально вчора бачила статтю на Центрі громадського здоров'я по Житомирщині. Там був Житомир, Звягель, Коростень. І там ніде вода не пройшла, ніде не було нормальних результатів для того, щоб рекомендовано було купатися. Дивлячись на нашу річку Гнила 5, відчуваючи той запах і бачучи той колір води і те, що там плаває дохла риба, я думаю, що це була б не дуже хороша ідея купатися, тим більше дітям. Бо треба ще не забувати, що є кишкова інфекція, є паразитарні всякі інфекції, які вражають шкіру нашу. Крім того, треба пам'ятати про лептоспіроз. Це дуже така смертельно небезпечна хвороба, яка впливає і на печінку, і на нирки, і від якої можна померти. І нею якраз також можна заразитись за рахунок того, що людина купається і ковтнула воду з цими лептоспірами. Звідки там ці лептоспіри з'являються? Від пацюків. А пацюків я бачила тут, от я тут якраз проходила і бачила, що тут пацюки біля пляжу є, і тому я точно б не рекомендувала. Я б хотіла, щоб і наша міська влада ну, хоч написала, що тут купання заборонено. Да, взяла на себе сміливість і відповідальність. Да.
Написано тільки не рекомендовано.
Да.
Якщо ж носити сонцезахисні окуляри, то лише оптичні вироби, радить лікарка, що вбережуть від ультрафіолетового світла. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК Вік.